Вітаємо! Компанія Neon, багаторічний лідер на ринку теплового обладнання України, хоче вам представити настінний електрокотел Neon серії Classic у базовій комплектації, який є ідеальним рішенням для обігріву приміщень площею до 150 квадратних метрів. Даний котел, перш за все, вирізняється своєю потужністю та дуже компактними розмірами. Потужність котла складає від 3 до 15 кВт. Котел може бути під'єднаний до вже наявної системи опалення у поєднанні з котлами, що працюють на інших видах палива – дрова, вугілля, газ або дизель. Бажаним місцем роботи цього котла буде все-таки у приміщеннях котельні. Тип монтажу настінний, з верхнім та нижнім підключенням до системи. Робоча напруга мережі 220 або 380 вольт. Корпус, включно з теплообмінником, повністю вкритий стійким до корозії порошковим білим покриттям. В нижній частині корпусу методом тиснення по металу нанесений логотип торгівельної марки Neon, який важко відтворити в кустарних умовах і є гарантованим захистом від підробки. У верхній правій частині котла знаходиться панель керування, яка в свою чергу складається з наступних елементів та органів керування, а саме електронного термометру, що відображає актуальну температуру теплоносія, електронного регулятору температури, кнопки мережі з червоним світловим індикатором, що відповідає за включення котла та циркуляційної помпи. Двох кнопок переключення ступенів потужності нагріву котла з червоними світловими індикаторами та позначками 1, 2. Клавіша з позначкою 1 вмикає 1/3 потужності котла. Клавіша з позначкою 2 вмикає 2/3 потужності котла. Коли обидві клавіші включені, котел працює на повну потужність. Корпус котла легко знімається та надає доступ до внутрішніх компонентів. Перш за все закритої колби, в якій знаходиться тен, який є українського виробництва з нержавіючої сталі марки 304, виготовлений у місті Львів на заводі «Електрон Т». Електронна частина котла складається з плати керування, яка під'єднана до тильної частини панелі та силовим комутуючим блоком. До клемної колодки плати керування під'єднується циркуляційна помпа та такі системи, як «Розумний дім», програмовані таймери.
Наступним компонентом електронної частини обладнання котла є силовий симісторний блок, де всередині розташовані силові запобіжники, які в свою чергу у випадку непередбачуваної ситуації гарантовано вимкнуть нагрів теплообмінника. Варто наголосити на тому, що плата керування та симісторний блок є унікальними запатентованими технічними рішеннями та максимально заточені на роботу з цим типом котлів торгівельної марки Neon та їх теплообмінником. При замовленні настінного котла Neon серії Classic важливо мати на увазі, що циркуляційну помпу, групу безпеки та розширювальний бак для повноцінної роботи системи опалення необхідно придбати окремо. Котли мають модульну конструкцію, що дозволяє легко змінювати компоненти та забезпечує зручний доступ до них для обслуговування та ремонту. Мінімізація механічних частин та деталей котла забезпечує його безшумність та довговічність. Якщо у вас залишились питання щодо котлів Neon серії Classic, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео, і наші менеджери з радістю на них відповідатимуть. Бажаємо вам тепла та затишку у вашому будинку. Бережіть себе. Слава Україні!